Спокійно, збірна України, навіть якщо не вийде з групи Сі кваліфікації на Євро, то все одно доля може обернутися так, що наша команда отримає додаткову нагоду потрапити на чемпіонат Європи. Яким чином? Дивіться.
У нас є команда, є сильна збірна і перемога ще попереду.
Руслан Петрович починає з поразки. Збірна України у своєму 300-му матчі програє 0-2. І зважаючи на 0 ударів у площину воріт суперника, сподіватися на вихід з групи дуже важко.
Треба забути цю гру і думати про наступну.
Збірна України ризикує пролетіти повз Євро-2024 у Німеччині. Програли без шансів збірній Англії.
Ми знали, наскільки сильною є збірна Англії. У таких матчах усе вирішують зіркові гравці. Тренер сказав, що ми все ще повинні вірити, що зможемо пройти кваліфікацію. У нас чудова команда з точки зору потенціалу, багато молодих виконавців. Звичайно, нам потрібно вчитися, але цей поєдинок був неймовірним досвідом.
А це тільки початок. Буде ще й Італія, яка точно не планує програвати українцям. А ще в нашій групі непоступливі македонці та мальтійці. Не обіграти ці збірні буде провалом для нашої команди.
Я грав тільки в Лігі чемпіонів. На такому рівні за національну збірну я ще не грав. І це для мене новий виклик.
Але давайте розглянемо найгірші умови. Збірна України набирає недостатньо пунктів для виходу із групи. І що? Італія та Англія проходять, а ми знову без крупного турніру? Ні, у нас ще буде ймовірна нагода пробитися у фінальну частину чемпіонату Європи. Як? Через Лігу націй. Трішки фарту, і збірна України матиме додатковий шанс поїхати на головний турнір континенту. Це турнірна таблиця дивізіону Б, і збірна України на шостій сходинці. Щоб зіграти у плей-офф Ліги націй, потрібно сподіватися, що хоча б дві команди з першої четвірки зможуть пробитися на Євро через кваліфікацію. Якщо дві команди із чотирьох вийдуть на чемпіонат Європи через кваліфікацію цього турніру, то збірна України посяде місце цих збірних. Дивимося суперників першої четвірки дивізіону Б Ліги націй. Ізраїль – прямі конкуренти, Румунія та Косово. Боснія і Герцеговина – прямі суперники, Словаччина та Ісландія. Сербія – суперники за вихід з групи, Чорногорія та Угорщина. Серби – фаворити. Шотландія – опоненти, Норвегія та Грузія. Варто сподіватися на успіх.
Якщо ж із перших чотирьох команд напряму кваліфікується лише одна, то її місце посяде збірна Фінляндії. Але ж якби ми перемогли Шотландію у шостому турі Ліги Націй, то вже б гарантовано мали шанс зіграти у плей-офф. Але на табло сухі нулі, збірна не виграє групу, а на післяматчевій прес-конференції тодішній коуч збірної Олександр Петраков, м'яко кажучи, був сам не свій.
Я можу сказати від себе, що президент не заходив ще в роздягальню, такі рішення не приймаються швидко.
Без коментарів.
Може, я свого боку.
Видимо, только одно, чтобы я ушел.
Ні, спокійно, спокійно, ви так не реагуйте. Це всім цікаво, але просто з свого досвіду скажу вам, що так швидко нічого не відбувається. Це добре.
А зараз Петраков головний тренер збірної Вірменії. Дебютний поєдинок програв туркам 1-2.
Дадите чуть-чуть времени или будете сразу на меня накинетесь. <laughs> Не знаю, когда вы накинетесь на меня.
Та одразу вляпався у скандал. На післяматчевій прес-конференції жорстко відповів журналісту на його, здавалось би, просте запитання про пізні заміни. Що було далі? Дивіться.
Вы тренер, имеете лицензию?
Лицензию С.
Имеете. Молодец.
Имею.
Очень ясно. Вы можете подать свою кандидатуру на тренера главного сборной. Будете тренировать. Если вы говорите, что я опоздал и все остальное, вы меня упрекаете этим. А с лицензией С некрасиво так. Говорит тренеру, у которого есть лицензия ПРО. Это первое. Я не считаю, что я опоздал с заменами. Я еще людей вообще никого не знаю. Я их только узнал, ребят, неделю назад.
Не знає футболістів? І це каже головний тренер збірної? Ну нехай. Рішення піти тренувати збірну Вірменії і слідкувати за чемпіонатом РФ – така собі справа. Але це вже перегорнута сторінка в історії українського футболу. Друзі, ось так, навіть попри невдалий жереб і складнощі, збірна України якимось дивом все одно може мати шанс вийти у фінальну частину чемпіонату Європи. Чи вірите ви у це? Пишіть у коментарях. Дуже цікаво почути вашу відповідь. А ще не забувайте про збір. Компанія 1+1 Медіа разом з фондом «Повернись живим» збирає кошти на мобільні пункти управління БПЛА. Наша мета – 10 мільйонів гривень. Потрібні установки і потрібна ваша допомога, тому скануйте QR-код у куточку або ж дивіться у закріплений коментар під цим відео, там буде посилання.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.